Новий прикол від, е, на мою думку, несповна розуму дами зі Львова на літеру Ф. В неї брали інтерв'ю, і ось ця, на мою думку, хвора абсолютно психічно жіночка видала, ну, такі тези в бік військових. А, е, Людині, е, зять якої не служить, а, але говорить українською мовою, напевне, при такій тещі в нього інакше нічого б не вийшло. Знаєте, я би взагалі на її місці помовчав, мовчав. Е, Вона е, дивна сама по собі, на мою точку зору, дещо навіжена. Я не розумію, чому її постійно транслюють. Напевне, журналісти хайп хочуть мати. Чи я не знаю, яка причина. Чому такі люди перебувають постійно в зоні уваги журналістів? Для чого ви виводите її на великі екрани? Для чого? Для чого? Ну, сиділа б собі хвора людина, на мою точку зору, в себе е, там в квартирі, яку вона отримала, напевне, за Радянського Союзу. Я не знаю, ну я так підозрюю. Е, Можливо, вона заробила на своїй діяльності, там, язиковій, знаєте, мовній. А, ну, язиковій е, теж маю на увазі. Може, я, я ж нічого нікого не звинувачую. Ну, то хай би сиділа на фоні там шпалер там, радянських, там, кукушка там у неї ззаді, знаєте, на стіні теж, напевно, радянська ще. Ну і так далі. То хай би сиділа. Для чого ви її показуєте постійно? Для, для чого? Яка мета цього? Можете пояснити? Для, для чого ви це робите? Для хайпу? Е, ну, таке собі. Е, я давно підозрюю, що журналістам хайп, він дорожчий всього, і вони готові пожертвувати от навіть спокоєм людей. Е, ви ж не піарите людей нормальних, ви ж не запрошуєте на інтерв'ю. Вам чомусь оця людина потрібна. Хоча ви знаєте, що вона, як людина, на мою думку, хвора психічно, вона обов'язково щось ляпне, ляпне неадекватне. Ну, ви з задоволенням, ви ж це не вирізаєте, ви це ж транслюєте. Для чого? От з якою метою ви це робите? А тут уже дістались до того, що образили значну частину військовослужбовців, які говорять російською мовою. От для чого це було? Ну для чого? Який сенс в цьому? Це схоже на те, он, як один зі співаків українських, я його, правда, не знаю, вперше почув, він в Польщу там перебрався, чи що він там гастролює. Ну і видав там про польську мову. І сказав, що Польщі потрібно взагалі в Російську імперію війти і говорити російською. Ну, пишуть, що це він просто так збирає перегляди. Ну, ми перегляди збираємо. Обидва відео, Телеграм в шапці профілю. Там все це є. І